Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали з Денчиком Бравл Старс, і ви можете побачити, що у мене красується Міфік два, тому що ми тільки що, прям тільки-тільки його доапали. Ну, я ж не позабирав дуже багато бонусів. От в Денчика диви, в нього вже взагалі Франко такий максимально жорсткий.
<laughs> Потужний, братуха.
<laughs> Да, а в мене до цього Френка ще є майосики шурувати. Правда, пару квестів то я все-таки виконав, тому кредити забираємо на джуджу. Забираємо пінчик, забираємо стардропчик. Що тут у нас? Епічний, кстати. Ну, двісті коїнів, непогано. Гемаси всякі, ще гемаси. А ти, кстати, Ден брав самий крутий батл пас чи просто звичайний?
Е, самий крутий, самий-самий потужний.
А, все, поняв, поняв. Ладно, коїни теж лутаємо сюди. І тут ще в пропасі в мене є якісь приколи, які я не забрав. А, п'ять гемів, ще десять, ще стардропчик епічний. двісті коїнів і ранговий стардропчик також. Тут у нас двісті п'ятдесят ікс пі пасу. О, хорошо, ще п'ять гемів, значить. І ще стардропчик. Кстати, наступний стардроп з пропасу у мене буде легендарним, прикинь. У мене буде сороковий левел.
Жесть, чуваче. От там тобі, мабуть, щось дропнеться класне.
<laughs> Да.
Я теж поняв, братуха, тільки що теж відкрив легендарний стардроп, і виходить, угадай, що мені випало. Ти зараз просто очманієш.
Скін якийсь чи що?
Да! Отакий!
<laughs>
Це просто, це просто прикол. Ну, типа, з легендарного стардропа отака двіжуха. Ти понімаєш, да? Типа, вообще! Це ж капець якийсь.
Кстати, диви, яка в нас комбо прикольна. Френк такий, поняв? Типа мумія і Зевс такий, да? Бро.
Да, давай грать такою командою.
Давай, погнали. Вообще питань нема.
Правда, я на Френкові взагалі грати не вмію. Він якийсь для мене супер дивний, поняв?
<laughs> Ні, ну ти ж на ньому якось чотириста кубків нафармив.
Да. <laughs>
Я, кстати, тебе послухався, взяв оцей ем, суперсилу, щоб в мене було чотири плюхи. І диви, я просто з двох плюх виносю по ящику, поняв?
Ну да. Дивись, що зроблю таке, у мене музика і грає. Дензо мутить, крутить.
Дензо мутить, крутить.
Полетів. А що він робить?
Матраса вбиваєм.
А що? А що цей матрас, на що він надіявся?
Да я не знаю, він думав нас убити якось.
<laughs> Він що, вообще?
<laughs> Тепленький пацик.
Чокнувся?
<laughs> Чокнувся.
Він не тепленький, він гаряченький, я тобі кажу.
Let's go. Погнали всіх виносити, воно якийсь там є пацик. Мене Брок, мене Зевс, чел, мені взагалі байдуже. Мене воно там плюхи по, по три з гаком, диви, отако бем-бем-бем, все.
Ти бог. <laughs> Але тебе поняв, ульта майже незамітна. От реально. От що що?
Я воно по Бель раз попав, вона померла.
Побігли цього тіпа наказувати, я жирний.
Давай, вали його, я поки підхилюсь, дам тобі щас сили.
Карабас-барабас. Та він тікає секунд.
Тікає? А ми його щас зловим, диви, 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 диви на мене.
Тікає. Диви, бем-бем.
Отако.
Диви. Що, манюній? Що таке?
Давай, души його.
Я з нього прикалуюсь, братуха.
<laughs>
Успокойся. На, щоб не втикав.
От туди його просто. Ще, кстати, непогана комба, чуєш? Чи тобі не зайшла?
Да, тільки я би ще би його, може, підкачав. Я би його щось хочу підкачати, поняв, просто бемс.
А що робить твій гаджет на музику?
Я не знаю. У мене ще є отакий гаджет.
О, це хороший гаджет.
Та він притягує, типа?
Да, цей притягує.
А, ну тоді беру його, все.
Це хороший гаджет.
<laughs> По ідеї, поняв, під гаджетом отим, що музика, то в мене вроді п'ятдесят відсотків більше демеджу, чи що, щось таке.
Mm. Оцей притягання, притягання хороший. Ти його нажав, вдарив, і ти чувака притягнув до себе ближче ударом, поняв? Типа, якщо він там тікає, або щоб вицепити когось, це хороший, е, хороший гаджет.
Ну да, да, ну він прикольний. Жалко, що так банки нельзя притягувати, поняв?
<laughs> Поняв? І потягнув до себе.
Чи ящики якісь. Да, да, ти стоїш така в центрі, просто притягнув до себе всі банки.
Стіну, стіну притягнув. <laughs> Отако дивись, дві плюхи даю, і воно ламається.
Ну да, прикольно.
Так, ворон, братуха.
Іди сюди, ворон! Секунд!
Цей ще аквалангіст. Так, у мене вже хп маловато.
Я хочу похилитися. Ти його просто розвалив. <laughs> А, ось він, цей вороняка. Смердяка. На, щоб не втикав чисто. Полетіли в центр, Саньочок, диви.
Давай, давай, я не встигаю. Ладно, байдуже, я вмію отако.
Диви. О, мені збили заряд, чуваче. Тут ще й кольт.
Ультуху, типа?
У мене є... Ні-ні-ні-ні. Не ультуху, ну я отако бемс просто на цю кляту бібі. До побачення телебачення, чуваче.
Давай, давай, давай.
Ти просто цього лопнув.
Мінус кольтик. <laughs> Та чувак, Брок просто така імба.
О, диви.
Ще ти танк такий крепкий, поняв?
Йо. Я хочу цього типа якось притягнути до себе. Аби ще догнати його.
Опа.
Пана.
Приплили.
У тебе дальність класна, поняв?
Та обалденний просто персонаж.
Ось із-за цього. От із-за цього я Брока викачав дуже швидко на штуці, поняв?
А він тебе на штуку?
Да, <laughs> я його прям дуже швидко викачав, чуваче. Бо в нього є супермобільність, він може тікати з допомогою гіперки, ну не гіперки, а гаджета, поняв?
Це обалденно. Угу.
В нього плюха далека, в нього початкова даже плюха дуже велика.
Да, він вообще класний. Я ж кажу, у нього чотири заряда, він з двох зарядів банку ламає. Я вважаю, що персонажі, які зі свого заряду, ну, зі своїх зарядів ламають банку сразу, то це класні персонажі. Бо якщо в нього ще три заряда, він не може зламати за ці три заряда банку, значить він лапух просто рахіт якийсь, я не знаю. За такого грати не буду. Ну це ж безтолковий персонаж.
Ну я все три дав. <laughs> Я взяв ось дав три плюхи, диви. Раз, два, три, і йому по барабану. У мене три банки, чуваче, тримай ще зверху.
І в тебе три банки, поняв? Да, да. Ну в тебе свій прикол, в тебе свій прикол, ти ж все-таки танк.
Типа він нас вообще.
Ну і він в тебе не докачаний, в тебе восьми силу тільки.
Дев'ятої вже, я що вкачав разочок.
А, вже дев'ята, та ти що? О, диви, кого зловив.
О.
Ну, мене хп мало.
Макакіча. Ховайся за мною. Ти будеш за мною себе почувати, як за кам'яною стіною, брату.
Я за тобою.
Там ось зверху файт, так що пішов ти.
<laughs> Я їм там плюху так накинув двом.
Піду гуляю там, туди-сюди. Диви, базик, іди сюди! Пішли на цю пейпер смердячу.
Пошли. Отако, диви, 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 диви.
Оп-оп-оп-оп-оп. <laughs> Прогрів тіпочка. А ти її по ще зазониш, бо я тут обходжу. А.
Зазоню, я її вб'ю. Тільки тут заспавнився челікс.
Я ще...
Тут бас, бас, бас з ультой.
Ща притягну. Не очкуй. Диви, опа, не успів, не успів буквально чуть-чуть.
Гамнюк.
А був би красивий мув.
Да, було гарно.
Ось, о, появився Пайпер. Ну, я буду танкувати просто.
Да.
Я просто отакого сплюхи її.
Той полетів до нас і получив плюху в дорозі. Ой-ой-ой. Живу.
Отако. Бем.
А тепер я отако роблю, диви, диви.
Бемс. Йо.
Вольту капець.
Тепер тобі треба ще цього добити, бо я прям лоу хпшний. Цього ти, по ідеї, теж дуже легко вб'єш.
Чувак. Easy.
А ти його вже вбив. Поняв.
Да, да, да. Я пішов по банку.
Ух ти йо, а тут, а, а тут типи прям, ну, заряжені, заряжені. На перемогу, да?
Я до тебе.
Іди сюди.
Диви, бамц.
І ти теж.
Бам, бам, бам. <laughs> Обалдеть, ми тупо ходимо, чилим, поняв? Я не знаю. Це так якось легко. У мене вже вінстрік жорсткий.
А, вообще, вообще в кайф, поняв? Просто йдемо і розвалім типів, я не знаю. Типа ти далеко стріляєш, дамажиш купу урону, я танкую, просто ходжу, впитую.
Да, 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 в тому і кайф. Ще дуже класна страта е, Френк і Барон. Бо Барон буде по ньому стріляти і хілити його, а Френк буде просто ходити машиною. Такою дикою, поняв? Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт? Без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. I P та версія на екрані та в описі під відео.
А ще вроді є такий заряд, що барон стріляє, типа, крізь свого напарника, але він теж його хілить і...
Да, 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 і, і, да, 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 в мене таке є.
Теж прикольна така тема. Типа ти і урониш, і хілиш одночасно.
Да, це обалденно, чуваче. Так, ти де там? Бо я щось банку забрав і тут нікого більше нема.
Я банку фармлю. Тоже баночку фармлю. Давайте зараз почекаємо, ми зараз разом летимо.
Да, давай, давай, давай. О, тут Беррі.
Зразу юзаю заряди.
Ну тут, наче нікого більше і не.
Пішли в центр.
Опа.
Опа, тіпи, йдіть сюди!
<laughs>
Ти теж там, щоб ти втикав, чуваче.
Так, пацан, мені треба підхилитися чуть-чуть.
Нормально, да? Да-да, теж хилюсь. Ух ти йо, ух ти йо.
Так, помагаю. Тут бас.
Бац, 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 бац.
Ульту дав Беррі.
<laughs>
Беррі почти вбив, в нього двадцять хп лишилось. Шарфа виніс.
Кстати, я би оцього тіка би добрав би. Я за тіком женуся.
Тут вольт з ультой.
Ну тіка я, мабуть, не дожену. Хоча, отако. Просто.
Хорош.
І все. Ну, кольта ти, по ідеї, з двох плюх шотаєш.
Да, диви, отако бем.
А я отако просто диви, бем. Правда, не попав, <laughs> вообще ні по кому.
<laughs> Ти бачив, він до мене летів, я його просто вбив по дорозі.
Нам би що цього вольта, кстати, би забрати.
Ну, у мене хп геть мало.
Він прям тебе якось. Він тебе якось прям хоче з'їсти, поняв? Ну цього я відзонив. Цього я закидальщика відзонив.
Але він прям до мене хоче доколупатися, поняв? А в нього бас в напарниках. Ну баса ти теж вбиваєш з двох плюх.
Ні, з двох не вбиваю. З трьох.
На! Ляпух. Тобі би гіперку, поняв?
Ти бачив, що я їм там наробив?
Вообще би люто.
Да, гіперка імба просто була би.
Добивай просто всіх. Всіх добиваєш. Я просто давай, я йду вперед, просто впитаю, впитаю урон.
<laughs>
<laughs>
Обалденніша просто. У мене вже п'ятсот п'ятдесят, чуєш на ньому? Нормально ми йдемо. Френка ти качаємо, да? Ти б на ньому вообще в соло б не грав, навірно.
Да. Вообще би його не брав би, я тобі кажу більше.
Бо є герої, які розкриваються тільки в командній грі, понімаєш? А є герої, які в соло можуть тащити. Ось, наприклад, Брок в соло може тащити, але на ньому трохи очково, в нього хп маловато.
Ну да.
Ось о коту вообще байдуже, поняв? Він соло може так валити. Шарф так само. Але все рівно, коли вони з командою, то їм набагато легше. Погнали валити, пацан, ось тобі лайфхак.
Лайфхак, як перепригнути легко, да?
<laughs> Щоб не йти туди довго.
Диви лайфхак, хоч лайфхак, диви. Ось, о, просто.
Отако.
Да, і мене вбивають, да? Да, ні.
Ні, нічого ти не зробить, чуваче.
<laughs> Нормально. У мене три тисячі хп. Опа, опа, опа.
Я там ще спайка задовбував.
Опа, опа, опа. Так, братуха. Що ти там кутузишся?
Один з другим. Давайте шуруйте отсюда.
<laughs> Прогріваємо типів просто. У мене є, дивись, в мене є ульта.
Давай, давай.
Як бачиш такий, в них смердячий прапор стоїть. Отакого, значить, його треба бемс.
Да, да. Отако його треба зробити просто йому.
Смердячого. Смердюка просто смердючого, фу.
Щоб прибрав лайно це. О, чуєш, я чуть не помер.
Танкую, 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 братуха.
Давай, братуха, уходим. Тактичний отступ. Запльовую, не попадаю. Я помер якось, чуєш?
Да, я бачу.
Це перша смерть, прикинь.
<laughs> Кстати, перша в загальному.
Да, в загальному вообще.
Поняв, ми ще ні разу не помирали.
Ми ні разу не помирали. І ти ж ні разу не помирав.
Дивися. Бем! Отако просто.
Бем, погнав. І я тут заспавнився прямо на базі. Погнали цього мусора.
І погнав, чуваче.
Мусора валити надо.
Отакого просто всі кустики. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, йо. Дуже больно. Треба хілитися.
Так я його почти вбив. В нього геть мало.
Чуваче, мені хана.
Іду.
Мені хана. О, живий, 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 жить, жить, жить.
Я убив, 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 убив. Убив, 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 убив.
сто хп, сто хп просто.
Давай, хілься, братуха. Там ще один Франк. Ну цьому габела точно.
Це батл. Це батл Френків, диви.
Багато Франків. Ой-ой-ой. Ні, Ріко капець дамаже, Ріко капець дамаже мене.
Бам, бам.
Винось їх, Ден.
Бам, бам.
<laughs> Давай.
Де прикол, хочеш?
Його щас підзоне трохи, ти його завалиш просто цією штукою.
Бам. <laughs> Просто розкліпав тіпів і не почувствував.
Халява. Вінстрік, сім ігор поспіль. Та теж квест якийсь убити двісті чоловік і якась там піраміда.
Я уваги навіть не звертав. Щось, щось, щось було похоже.
Просто квест, коротше, убити двісті чоловік, ти представляєш? Я вже сорок чим-то дав. А ну, погнали розносити. Я щас тут перепригну, чуєш, і буду сразу дві банки бити.
Давай, давай.
Оце хороший гаджет.
Прикольно, що зробили гаджети безкінечні.
Да, да, це круто. О, це мені туди надо.
Так. Ну.
Да, і ти помираєш, ні? Ні, ти вбиваєш.
Ні. Ну, у мене демеджа багато, геть.
А я отакого! Просто! <laughs> А це хто такий? А, це Сенді.
Це Санді з, з костюмом Леона.
З сковородкою, чувак.
Да-да-да, мені правда надо на ХП трохи своє дивитися, бо в мене його не так багато, як у тебе.
О, кстати. Вона померла.
А мене Фенг убив. Пацан, живи! Збирай всі банки, в тебе ХП буде більше.
Оп-оп-оп, оп-оп-оп.
<laughs>
Да, дивись, дивись, дивись. Чекаємо, чекаємо. Тепеньки, щас ждем тепеньких, чуваче.
Да-да-да. На рибалку прийшов.
А воно Френкіч? Диви. Оп. Не притягнув, ладно. Ой-ой, треба відходити. Я, я, я тебе, правда, заспавнив в такому місці вообще, що капець.
Да-да-да, прям не дуже хорошому.
Так, Ніто. Так, цього медведя треба. Ух ти, йо!
Ой-ой-ой.
Ботл! Ботл! Диви. На! Хелло, пострижися!
Убив двох. Та ти щас тут соло всіх повиносиш.
Іди сюди!
Що цього пінгвіна вонячого.
Іди сюди! Пінгвін клятий! Вообще начхати на твої плюхи. Ну ладно, він секунд, іди забирай банки. А, ти рішив без банок, да, пофайтити? Все поняв. <laughs> А ти ще щось.
Да-да-да. Ну я його почти зафайтив, кстати. Там просто ще один заспавнився.
Треба оцього пінгвіна смердячого вбити.
Я вже поняв, я вже фіжу, Денчик. Я вже нафідив.
Я, диви. Опа! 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 І все.
Обалдеть, як ти його вбив? <laughs> А як?
Я не знаю.
А як пінгвін помер, я не можу поняти. Я пінгвіна добив все-таки.
А в мене знаєш скільки кілів? сімдесят вісім.
Скільки? А, у цьому квесті?
Да.
А в мене шістдесят вісім. Якийсь квест максимально дикий.
Да, правда, я знаєш, що не замітив, що за нього дають?
Піраміду.
А, типа пінчик просто.
Мабуть.
Ну, та, тоді таке собі.
Да, да, да.
Лучше б якісь коїни давали, якусь таку двіж.
Да, там п'ять тисяч коїнів, поняв, нормально.
Поняв. Ну, оце да. Оце я понімаю, що є смисл. А так вообще начхать на ту піраміду. Ну є вона чи й немає.
Да, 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 вже байдуже.
Вообще. Я типа взагалі майже ніколи не використовую ці його, поняв, пінчики.
Та я теж.
Гаджети, двіжухи.
У мене якісь є, я їх вообще в основному тако закриваю, щоб вони мені не мішали.
Да-да-да. Це буде прикол. О, диви, Брок. <gasps> Не попав, не попав. Мазило я.
Опа, на нього там запригнули, чуєш?
О, о, ошибка новачка.
Хо-хо-хо.
Правда, я ульту профунькав. Я думав, що треба просто душити, щоб позабирати банки, поняв?
Ну нічого страшного. Так, давай, тік, пока.
Воно тобі. Вообще, начхать.
Ой-ой-ой, отут мені больно.
Танчу, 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 ховайся за мною. Я з цього дурбелика отакого просто.
Ховаюсь, хилюсь. Отако. Отако. Отако.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Живем, живем з тобою, Ден, в мене є ульт. Щас отзоню їх.
На, просто типа. Ну і все.
Бем-бем. Так, бомба, акуратно.
топ два.
Та в них банок ноль.
Так в мене є супер, супер плюха.
А, я Пейпер убив, чуєш?
А, ти її вбив? Ти ще з цього і заб'єш.
Да, я, я її з плюхи вбив.
Отако.
А, з плюхи цього не вбиваю.
Бем!
<laughs> Боже, ми, ми чисто по приколу взяли цю зв'язку, а вона ще й валить, ти представляєш?
До побачення. Да, а вона ж і капець яка робоча, поняв?
<laughs>
Ну, типа, я, як чесно, я цього взагалі не очікував.
Так, да, я теж. Я, я надалек закидую, ти спереді всіх просто душиш і все. І вообще кайф, прикинь. Мені цікаво, скільки ми кубків нафармили.
Ну, непогано, непогано, мені здається, нафармили.
Та я теж думаю, що непогано. Ну, сотку не знаю, чи нафармили, але в цілому нормі, думаю.
Я ж можу сразу отако дві сторони бить, диви.
Ну да.
Нормально. Дивися, ще ось тип.
А там два Дінича в команді, прикинь.
Бурюга. Мене убили.
Ой-ой-ой.
А там банок багато. Ти щас можеш померти? Я, походу, ще й помреш.
Я знаю, що можу.
Крутися. Ой, хорошо. Оце прям красиво зробив тільки що. А цих бездіничів якось би, ну, розігнати.
Та в них по вісім банок, чуваче.
Чуваче, отако, значить, роблю.
Пробуй. Опа! Одного зловили.
Треба йому таку зажигалочку показати, щоб чувак знав, як свої ці пікарди закидувати смердячі.
<laughs>
А, я помер.
А я щас теж помру.
Добий цього! Та ульту закинь, чуваче! <laughs>
Я тебе пожду, пацан, я тобі це лишу. Ні, я, конечно, мов все забрати.
Такий братський підгон, да?
Да-да-да, бра- братський підгон, набери.
Нормально. Оп-оп-оп.
Скажи, я на гаджету свалив вообще чотенько, да?
П'ять баночок. Да, особливо тоді, коли ото Брок тобі давав плюху і ти улетів таймінга.
<laughs> А ну, братуха.
Отак якось. Отак.
сто хп в пацана лишилось.
Отак.
А, ну вже п'ятсот.
Іди. Іди сюди.
Души його, давай, Дан.
Фу. Просто.
<laughs>
Харчою убив, чуваче. Я таке що хоч раз бачив?
Давай.
Ща я їх буду мотузити.
Не ба... Да, дай їм по щеглю, поняв?
Ща, ща. Диви, вони взагалі косі. Аби ще попадать научилися. Тут турелька. Що ти, байте на турельку мене, братуха? Ти що, вообще здурів? До побачення.
<laughs> Та турелька, тобі взагалі не байдуже, ти її навіть не бив.
<laughs>
<laughs> Жесть, у мене вже шістсот двадцять кубків. На цьому п'ятдесят шість мені написано, що ми заробили. Ну, можливо, ми тоді виключали ж. Насправді ми більше, навірно, накидали кубків. Ну, в тебе було чотириста взагалі з гаком, ні?
Да, я тоді, я тоді заходив, я забрав, е, що собі скажу, сорок шість вроді. І цей раз п'ятдесят шість, сотку вже апнули.
Сотку вже апнули, прикинь, вообще на ізі.
Сотку, сотка вже є, да.
Обалдеть. Коротше, цією стратою можемо далі сходити шурувати. Мені ще й епічний стардроп випав, правда? Пінчики галімі тільки падають. Мені б лучше ці паверпойнти давали, потім що там ще?
Коїни якісь, да.
Коїни, да, якісь там кредити, поняв, на персонажів. У мене десять вінів підряд, поняв? Це ж ще з ума зійти.
Це дуже багато.
Да.
<laughs> Це неймовірно багато.
Так, коїни забираємо тут ще з дейліка фрішного. І паверпойнти теж халявні. десять штучок, то й нормально. І десь я бачив ще якусь халяву тут. Десь я бачив, що тут безкоштовно.
Ти взагалі сплошна халява.
<laughs> А, ось, ось, диви, бам.
Все халяву хоч.
Сюди давай. Пінчик, якийсь Анубіса. Ще картинку якогось Анубіса. І що тут? А, ну тут чисто плеєр іконки, така всяка лабуда. В общем, Ден, так як ми знайшли таку класну тактику, то ми можемо пробувати продовжувати і качатися е, пізніше. А поки що на цьому, напевно, ми будемо завершувати. Тому не забувайте обов'язково підписуватись на канал, на мій, на Денчика. І всім пока-пока.
Пока-пока.